Двоє жадібних ведмежат. Угорська народна казка. У самісінькій гущавині неходженого, небаченого лісу жила родина ведмедів. Синочки, ой, бешкетники були, маму зовсім не слухали. Якось забрели ведмедики дуже далеко від рідної домівки. Зголодніли. Ой, братику, як же мені їсти хочеться, каже один. І мені хочеться, аж у животі бурчить, жаліється другий. Але раптом натрапили на велику круглу голівку сиру. Хотіли поділити її порівну, але не зуміли. Жадність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому достанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. Про що ви сперечаєтеся, панове? Запитала руда хитрунка. Ведмежата розповіли про свою біду. Ой, яка ж це біда, каже лисичка. Це не біда. Якщо хочете, я розділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно. Ой, добре, поділи, будь ласка, вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка взяла сир і розламала його. Та розламала голівку так, що один шматок був більше за інший. Ведмежата зразу це помітили. Цей більший, закричали ведмежата. Лисиця заспокоїла їх. Тихіше, тихіше, панове, і це не біда, трохи терпіння, зараз все владнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, закричали ведмежата. Тепер цей більший. Та не кричіть, ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ще зовсім трішки і буде порівну.
Ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилося. Дві крихітні грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, зате порівну. Смачного вам, ведмежата! І, крутнувши хвостом, гайнула геть.